Відпочинок на узбережжі Азовського та Чорного морів доступний кожному херсонцю та гостям Таврійського краю. На Херсонщині є усе, аби під час цьогорічного курортного сезону задовольнити потреби найвибагливіших відпочивальників. В цьому переконались учасники другого туристичного конгресу та наші журналісти під час відвідування численних готелів, санаторіїв у Генічеському і Скадовському районах.
Курорти Херсонщини стають конкурентоспроможними на туристичному ринку України, у кожного свої родзинки та безумовні переваги. Окрім того, що область має зелений знак, який означає чисте довкілля, численних туристів та місцевих жителів приваблює розмаїття природних скарбів. На будь-який смак та гаманець і літній та бюджетний відпочинок у санаторіях та пансіонатах на Арабатській стрільці, у Генічеську, дитячі оздоровчі заклади у Скадовську, бальнеологічні та грязелікарні. Для шанувальників екотуризму та розважальних заходів відпочинок на озері Сиваш, сучасний дельфінарій та неповторний сафарі-парк, у якому екзотичних тварин можна не тільки побачити, а навіть погодувати.
У нас здесь действительно самое ласковое море, самое теплое, потому что оно не глубокое. Для детей это рай. Здесь действительно за 15 лет работы экскурсоводом я могу вам говорить столько случаев излечения бронхиальной астмы. У нас очень много йода. У нас лечебное все. Начиная с воздуха, заканчивая грязями, заканчивая горячей водой, заканчивая водой, которую просто у нас воду можно пить с крана, что мы и делаем.
Відпочити з коханою людиною або відвести на оздоровлення дітей – вибір за вами. Цього року Херсонщина готова задовольняти будь-які бажання та потреби відпочивальників. Єдиною проблемою, що виникає на шляху до Арабатських Еміратів, як ласкаво називають цю курортну зону місцеві, є транспортне сполучення. Проте, як запевняє керівництво Приморського району, якщо столичні туроператори підуть на зустріч херсонцям, маршрутів на південь побільшає. Заради того, аби українці могли пізнати усі принади Таврії, керівництво області готове вести перемови навіть з представниками Укрзалізниці. Поки ж таврійці активно готуються до відкриття сезону літнього відпочинку, який розпочнеться 7 червня. Природні скарби Херсонщини підкорюють найвибагливіших туристів з усіх куточків країни. Перед нами природний скарб Таврійського краю – Сивашське озеро, відоме своїми цілющими властивостями та справжньою первозданною красою.